А скажіть, будь ласка, пане Валентино, а як ви відноситесь до релі- релігії і е, до якої саме релігії ви відноситесь?
Could you tell us about your opinion about religion and what religion do you belong to?
Ем, Україна – християнська країна.
Ukraine is a Christian country.
Звісно, я християнка.
This means that I'm also Christian.
Християнство як е, мусульман, мусульманство і як е, іудаїзм, я рахую це, ну, ще е, буддизм, я рахую це, ну, скажімо, не зовсім релігія, це спосіб життя е, людей в тій чи іншій країні.
Because uh, religion, just like uh, Christianity or Islam or Buddhism, is it's not simply a religion, but also a way of life in a specific country.
Україна – християнська країна, і, звісно, я визнаю е, насамперед патріарха е, Української православної церкви, саме патріарха е, Української православної церкви, Української самостійної держави, е, великого е, м, е, Філарета,
And um, uh, because of that, I I fully recognize uh, our Ukrainian Patriarch, who is the Patriarch of the Ukrainian uh, Orthodox Church, uh, and um, this is um, uh, Patriarch Filaret,
як патріота українського народу і великого його праведника, який боровся за самостійну українську державу і церкву саме на рівні не, мо- не якихось там монополій, не якихось там е, митрополій, а саме як е, патріарх Української самостійної церкви, державницької церкви.
who is and uh, because he is a patriot and someone who who struggled to to have uh, and he he fought uh, for the Ukrainian independent Ukrainian Church.
Тому питання для мене це абсолютне, і я на нього знаю абсолютну відповідь.
This is a very uh, critical uh, um, uh, question for me, and I have a critical answer to it.
Хоча я не проти інших людей, які е, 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 належать до якихось інших е, релігійних конфесій. Е, крім, звісно, е, Московського патріархату, е, Української православної церкви.
But I have um, a very tolerant uh, attitude to all other churches and uh, faiths, and in, with exception of the uh, Moscow Patriarchy.
Я взагалі не розумію, чому партію Медведчука заборонили і е, Його без суда, скажімо, ви викинули за територію України, обміняли, як кажуть, на наших військовополонених, а саме церкву з назвою Московського патріархату не забрали цих дві, в назві цих дві букви. Достатньо вже є зареєстрований законопроект в парламенті, за нього двадцять п'ять тисяч голосів вже давним-давно набрано за те, щоб заборонити цю церкву Московського патріархату, але вона чомусь не розглядається і не забороняє. Чому? Питання. От, ну це питання, знову ж таки, не до мене, хоча ми з'ясуємо це також.
Um, also, in order to, uh, uh, to prohibit uh, the Moscow Patriarchy in Ukraine, we already have twenty-five thousand uh, votes uh, in, in uh, and uh, it, it, it was decided that it could be prohibited, but until now, the Ukrainian parliament has done nothing to prohibit uh, Moscow Patriarchy, and it's um, up to us to uh, ask this question and find out why.
Це теж є загроза цілісності і національній безпеці української самостійної держави України і українського народу. І зараз, як ніколи, в Службі безпеки є шанс викинути ФСБшних попів за межі нашої держави.
Because uh, the Moscow Patriarchy is also a threat to the Ukrainian independence, and it's uh, the very right time right now uh, to throw out this F S B um, uh, Moscow priests out of Ukraine.
Ось така моя думка.
This is my opinion.
Зрозуміло. А ще скажіть, будь ласка, м, як ви відноситесь до мобілізації?
What is your opinion about mobilization?
В Україні по Конституції було написано, що Україна має мати свою армію, і в нас весь час за мого, скажімо, дитинства, юності, зрілого віку, бо я вже не молода людина, вже пенсійного віку людина. А було так, що були призови воєнкомати, і люди проходили, молоді люди від вісімнадцяти років проходили військовий призов. От. У нас навіть ззаді, бачите, Академія праці і соціальних відносин, от є кафедра військової підготовки. Звісно, коли я, йде війна об'явлена, всі об'явлена війна, стан війни, звісно, все населення має бути мобілізоване.
Um, in particular, uh, meaning that um, uh, according to the Ukrainian constitution, of course, uh, it's, it's up to every person to protect the Ukrainian land. U- Ukrainian uh, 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 integrity. And um, whenever we have war, uh, it is up to the entire population to uh, defend our country.
Не тільки чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років, а і е, жінки, як це за їх бажанням, як це робиться в багатьох цивілізованих країнах світу.
And it is uh, not only up to the men between uh, the age of eighteen and sixty, uh, but also up to women who are, uh, uh, depending on, on their on their wish to defend our country.
Це б коли Україна мала, як на Конституції написано, свої е, збройні сили.
This is uh, uh, in particular, it relates to the clause in our constitution that Ukraine has to have its own uh, armed forces.
До речі, ми до цих пір платимо воєнний податок, і також Народний трибунал має з'ясувати, куди діваються гроші, які йдуть як воєнний збір.
Um, until now, we have a, a military tax in Ukraine, and we, as the uh, People's Tribunal, have to find out how this money is used.
Але
But
у дві тисячі п'ятнадцятому році
back in twenty fifteen,
президент Порошенко
uh, President Poroshenko
е, підписав е, закон про е, указ чи закон, я зараз не пам'ятаю точно, але я знаю, він точно є, і можу подивитися, е, щоб підтвердити мої слова, очевидь, е, про так звані військових, е, е, військові м, операції військових найманців на території за гроші на території Української самостійної держави України. Так, по контракту, які е, можуть в нас е, проходити е, приватні армії, коротше.
uh, Mister Poroshenko signed a law um, uh, that allowed um, uh, mercenaries uh, to be uh, fighting in Ukraine uh, in, in, uh, uh, based on the contract. So basically meaning the establishment of private armies.
А то в мене запитання, то нахрена ви, люди, сьогодні, не оголошивши війну, в- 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 міжнародний військовий стан, а лише воєнний стан, виловлюєте в незаконний спосіб наших чоловіків, дітей і кидаєте їх туди на передок без е, відповідної підготовки, стільки людей вже вбито. Хіба ви не можете за гроші, які надають нам е, міжнародні різні фонди, е, Європа, Америка, найняти професіоналів для того, щоб викинути Росію вже, якщо таким чином, з наших територій?
This means that um, there is a full uh, legal ground to engage uh, such mercenaries um, uh, and in order to kick out Russia of our territories instead of mobilizing young people who are basically becoming cannon fodder in the trenches.
Середній вік сьогодні наших чоловіків, які воюють, це сорок два сорок сім років.
The average age of our men who are now fighting in the front line is uh,
Які, маючи громадянський обов'язок, відчувають совість і йдуть, захищаючи своїми тілами, своїм життям наше з вами, жінок, дітей, наші території, нашу українську землю.
Um, they protect and they defend uh, our land. Uh, they protect women and children and us who live in Ukraine.
Які воюють з професійними трансконтинентальними воєнними корпораціями з усього світу, яких наймає в тому числі Росія, Д Н Р, Л Р, і вони воюють з, скажімо, жовторотими, бо навіть в сорок, і в п'ятдесят, і в шістдесят років є воїни, які ніколи не тримали в руках зброї. І, звісно, як воїни ці люди своїми тілами закривають і оросили нашу українську землю, яку вже також дотяглися руки олігархів, яку вже вона вже в більшій частині не належить вже Україні. Вона продана.
And all, all of those men, they uh, fight against against uh, international uh, military corporations that are engaged by Russia and um, uh, other uh, entities of uh, other subjects of this war. And uh, uh, our our men, they they protect this uh, Ukrainian land, which for the most part no longer belongs to Ukrainian people because it was sold to uh, international oligarchs.
А саме великий біда і страх в тому, що на території нашої держави, самостійної української держави України, виясняють стосунки багато країн світу. Вони воюють одні на стороні Росії, другі на стороні України, але при цьому гине інфраструктура, населення, повністю руйнуються наші території, наші діти. До речі, понад сімсот тисяч дітей незаконно вивезені на територію Росії, і Українська самостійна держава України також в майбутньому, якщо ця влада не здатна, бо я не бачила жодних таких протестів державницького характеру, парламентського характеру, поодинокі випадки, от, хто за це буде відповідати і хто спричинив цю ситуацію, і чому дітей не вивезли на Території, які не окуповані заздалегідь. Хіба не бачили ті, хто при владі, при державних кріслах, при погонах, що відбувається і що наших дітей вивозять, і, можливо, вони ніколи вже не повернуться сюди як громадяни України? Хіба це не трагедія, хіба це не жах?
Another uh, question is about the deportation of the Ukrainian uh, children that were deported by Russians to, to, to their territories, and uh, and uh, this also has to stop, because why, um, uh, even with the war, with with the occupation, the occupa- occupied lands, uh, nothing was done by the Ukrainian government to prevent this situation and to prevent uh, children from uh, being deported.
Моя відповідь на ваше питання в двох словах. Я категорично загальнонаціональної мобілізації в стані воєнного стану. Введіть стан війни, хай всі парламентарі йдуть також на фронт, введіть міжнародний стан війни, дайте гарантії і соціальне забезпечення сім'ям всіх, хто пішов на війну, і тоді, згідно міжнародного світового законодавства, як в розвинутих демократичних країнах, а не як десь, якщо вигідно, то такий стан, не вигідно такий стан. Ми знаємо всі, що і кредити, нарахування йдуть тим, хто на війні, хоча казав президент, що це припиняється до закінчення війни. Припинилося тільки до закінчення війни звітність політичних партій, куди вони дівають гроші під час е, воєнного стану, вона закрита і її звільнено е, від звітності за бюджетні гроші, які їм платять е, податки е, український народ, в тому числі платили й партії Медведчука.
Um, uh, so uh, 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 Miz Elias is saying that uh, uh, for her it is important to understand that it's the martial law, as uh, um, the uh, mobilization uh, should not be happening during the martial law, because it can only ha- be happening with the status of war, which has not been proclaimed in Ukraine. And also, um, all of the mobilized people will have to be secured and provided with all necessary social benefits uh, to be able to uh, to be able to fight uh, and defend Ukraine, including uh, all of the uh, loans, provision of loans uh, that, uh, as uh, President Zelensky promised to stop all the loans, but but it never actually happened.
Ну,
Ви задоволені відповіддю?
Are you happy with this answer?
так, так, задоволений.
Yes.
Може, ще багато у вас питань?
Ну, па- питань небагато.
А скажіть, будь ласка, а чому англійською мовою а, ви а, захотіли, щоб е, перекладали інтерв'ю?
Why was this idea to translate this uh, interview in English?
Я свято вірю, що більше, ніж в тридцяти країнах світу, в нас є наші колеги-журналісти, міжнародна профспілка така свого роду створена журналістів, які будуть дивитися і які не розуміють українську мову. В нас навіть такі журналісти-міжнародники приїжджають до нас, і мій чоловік Валентин Еліас, він також англомовний, і він не розуміє досконало українську мову. Я впевнена, що він також почує моє інтерв'ю і зробить належні висновки про те, що дійсно відбувається в Україні.
It is important for us to so that the people uh, who live outside of Ukraine uh, understand this, and in particular, we have uh, our um, in, uh, journalists our, uh, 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 who cooperate with us in thirty countries of the world, and um, uh, it's important for them to understand what's going on in Ukraine, in particular, Mister Uh, Valentin Elias, uh, who is my husband, and, and uh, this, this also will bring him some information about what's going on in Ukraine.
Щиро дякую за запитання, воно дійсно дуже в тему, воно мені підходить. А може, нас буде Байден дивитися чи Трамп і зрозуміє, що в Україні все-таки існує громадянське суспільство, що не все фейки і не все має існувати на гранти, в тому числі американські.
Thank you for this question. Maybe uh, this interview will be seen by Mister Biden, Mister Trump, and uh, they will finally understand that the civil society in Ukraine exists and that uh, n- uh, not everything exists due to, to um, foreign grants.
В мене ще є декілька запитань до вас. Я не знаю просто вже.
Ну, ну давайте, що там?
Е, Як, е, повертаючись до вашої журналістської діяльності, е, е, кого б ви хотіли б з відомих людей взяти інтерв'ю? Ось, е, це одне питання. І ще про е, як ваше відношення до соціальних сет- сетей.
До соціальних сетей, о, це питання, це питання дуже цікаве. Соціальні сеті, такі як Facebook, різні сеті, що там відбувається для людей, хто буде нас чути, бачити. Там вкидають якісь спеціальні запитання для того, щоб створити конфлікт. В дуже багатьох випадках я як журналіст-аналітик саме бачу це, саме ті питання, які розколюють, і так розколоте наше, скажімо, суспільство, яке спеціально це робиться засобами різних мас-медіа, проросійських, і е, створюють конфлікт. І для того, щоб ці люди обговорювали, і таким чином вони відволікають від справжніх проблем людей, які ну, фанатично сидять в Фейсбуці і які дають свої коментарі. Іноді ти відволікаєшся на той коментар тієї людини, навіть не розуміючи, що та людина, ну, можливо, ну, скажімо, як мій тато покійний казав, в нього такий розум. А ти з ним дискутуєш і думаєш, що не бачиш тої людини під різними аватарками, ті люди, які е, ну, не здатні, скажімо, е, переосмислити насправді, що відбувається. І тому е, е, ну, одні й ті самі питання їх постійно вкидають і відволікають громадянське суспільство від того, щоб воно було більш, скажімо, значимим, більш розвиненим і приймало дійсно серйозні, конкретні рішення для того, щоб змінити ситуацію в Україні. Я думаю, що наш професійний перекладач в двох словах переведе те, що я сказала.
So the question was about the um, social media and uh, what is uh, Miz Elias' opinion about social media. And she's saying that uh, there's uh, quite a lot of times when uh, uh, in social media we have uh, um, the so-called informational throw, like information is thrown in into the social media for public discussion, and this is done specifically in order to um, uh, uh, to distract people from the real problems, from the real actions, uh, uh, to distract civil society from uh, taking specific acts uh, and um, and uh, real i- and dealing with real issues. Um, so this uh, information that is thrown in uh, is uh, uh, is is a deliberate act of uh, various uh, media who have interest in it. So um, uh, and this is how it's done.
І, будь ласка, останнє запитання, яке я також з радістю е, на нього відповім.
And please, the last question if you have something.
В кого я б хотіла взяти інтерв'ю е, як журналіст, як журналіст-розслідувач? Я скажу, що найбільше моє інтерв'ю, яким я пишаюся, це інтерв'ю з патріархом Української православної церкви, його святістю Філаретом, де він, як людина, розповів дуже-дуже багато того, що відбулося саме в церкві, і яким чином його обдурив Порошенко, президент, і зрадили учні, такі як Епіфаній і Євстрафій. От. Це він мені відкрився як людині, і я годину з ним спілкувалася, інтерв'ю є в нас на порталі stolica ua крапка com.
So, um, uh, uh, when uh, when answering your question about who I'd like to uh, interview in the future among the uh, known figures, I would like uh, I would like to say first that I am very much proud of the interview that I had with uh, Patriarch Filaret, um, who is uh, who told me about his story, about his life, about how he was uh, betrayed by by President Poroshenko and by some of his disciples.
Ну і в кого я хотіла взяти інтерв'ю, якби зараз була на то моя воля. Ну, звісно, п- президента Зеленського.
Of course, I would like to um, have interview with uh, with uh, President Zelensky.
Я впевнена, що якби це інтерв'ю відбулося, воно б дуже багато відкрило б очі людям на багато-багато речей, в тому числі на корупцію і е, на те, що е, трапилося в нас і війна в Україні. Якби е, президент так якимось чином, ну, погодився, бо то ж до- до- дойти до Зеленського ж, розумієте, не так просто. І я надію, що найближчим часом я візьму інтерв'ю у мера міста Києва Віталія Кличка.
Um, also, so um, if I had an interview with Zelensky, and of course it's not uh, easy to organize it, but um, it would um, open a lot of um, uh, a lot of uh, uh, um, things that are now unclear about uh, war and corruption. But I'm sure that uh, in the uh, nearest future, I hope that I will be able to interview um, uh, Mayor of Kiev, uh, Mister Klitschko.
Кличку ми запропонували круглий стіл, незручні питання меру Києва.
So we have uh, planned to organize um, a uh, roundtable with Mister Klitschko that is uh, called um, uh, Uneasy Issues of uh, Kiev.
І надіємося, що в листопаді місяці, ну принаймні до е, кінця року, е, е, Віталій Володимирович не злякається наших запитань і з нами зустрінеться.
And we hope that until the end of this year, Mister Klitschko will not be afraid of our questions and meet us.
З нами це з журналістами українська мовна телекомпанія «Столиця» і з журналістами, які працюють в Центрі журналістських розслідувань.
And who we are, we are the journalists of the uh, uh, Ukrainian T V channel, uh, the Capital Ukrainian T V channel, and also uh, the Center of uh, Journalist Investigations.
Ну і якщо брати якогось світового лідера, а, такого політичного, громадсько-політичного саме, то я б, звісно, б, була б га, така мрія, я, мені подобається ця людина як людина, як особистість, саме Трамп, президент е, минуло- минулому Америки. Якби він погодився б, звісно, я б також би з ним попрацювала б і мала б велике-велике задоволення.
And of course, if, if we talk about the international figures, then uh, it would be a, a big pleasure for me to interview Mister Trump, um, the former uh, U S president. Uh, it would uh, give me a lot of um, excitement.
Щиро дякую нашому перекладачу Андрію Андрусяку е, за його інтелект, за його вміння подати, е, скоротити, можливо, довші якісь відповіді, коли вже має час.
And uh, we are thanking our translator, Mister Andrusiak, who has uh, some intellectual capacity to shorten and reduce things that maybe we do not uh, clearly explain.
І щиро дякую журналісту нашому українськомовної телекомпанії «Столиця», журналісту-розслідувачу, який працює в комітеті розслідування воєнних злочинів генерала Маломужа, а, Данилу Курінному за те, що він виявив таку ініціативу, а він вже з півроку ходить за мною і каже: Валентина Володимирівна, до вас стільки питань, давайте зробимо інтерв'ю. Щиро-щиро дякую.
And we also thanking uh, Mister Uh, Kurinny, who is now um, interviewing us, uh, the invest investig investigative journalist who is part of the Committee of uh, Investigation of War Crimes and who's been asking uh, for this interview for quite a while.
А, у вас всіх, щоб не було сумнівів, українська е, держава, самостійна українська держава України, вона є, була і вона буде вічно.
And uh, so that no one of you have any doubts that the Ukrainian state, Ukraine, has always been, uh, uh, still is, and it will always be.
Дякую.
Да, і дякуємо вам, Валентина Володимирівна, за е, цікаве, цікаве інтерв'ю і хай, хо- хочемо побажати вам успіхів у всіх ваших ділах, щоб воно все а, відбулось в наших, наших ділах, е, щоб воно все відбулось а, дуже а, м, для нашої к- держави е, України м, е, з- спрацювало на розвиток нашої держави.
В наших ділах, Данило. Щиро дякую. Хочу сказати, що сьогодні п'ятдесят п'ять людей, які вчаться, юристи, серед них є і адвокати, які вчаться бути журналістами, журналістами-розслідувачами. І я дуже задоволена, що я в цьому також приймаю участь, що є мій вклад, мій внесок в розбудову саме громадянського суспільства України. Щиро дякую вам.
Mister Kurinny uh, has thanked uh, Miz Elias for this interview and w- wishing her a lot of success in all of her activities. And uh, Miz Elias is also saying that um, she is uh, very much proud uh, right now of the fifty-five persons who are now um, uh, getting their um, education and becoming investigative journalists, because this is her con- personal contribution into this um, activity.
Все. Да. Дякуємо.